Коли використовується Present Simple? Present Simple використовується, коли ми говоримо про звички, те, що ми робимо регулярно. I drink coffee every morning. Я п'ю каву щоранку. Факти та загальні істини. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Розклади графіки. The train leaves at seven. Поїзд відправляється о сьомій. Почуття та вподобання. She likes chocolate. Вона любить шоколад. Як утворювати Present Simple? Ствердження для I, you, they просто дієслова. I work. Я працюю. They play. Вони грають. Для he, she, it додаємо s або is. She works. Вона працює. He watches T V. Він дивиться телевізор. Заперечення та запитання. Щоб зробити заперечення або питання, нам потрібне слово do does. Заперечення. I, you, the, they, do not. I don't like tea. He, she, it does not. She does doesn't play. Після don't, doesn't дієслово без s. Do, do, you, we, they. Do I like coffee? Чи я люблю каву? Do you play football? Ти граєш у футбол? Do we need this book? Нам потрібна ця книга. Do they live in Kyiv? Вони живуть у Києві. Does he, she, it? Does he work here? Він тут працює. Does she speak English? Вона говорить англійською. Does it rain often? Тут часто йде дощ. Як зрозуміти, що в реченні буде Present Simple? Шукаємо такі слова: always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – іноді, never – ніколи, every day, every week – щодня, щотижня. On Mondays – по понеділках. Приклад. I always wake up early. Я завжди прокидаюся рано. She never eats fast food. Вона ніколи не їсть фастфуд. Міні-практика: спробуй сказати вголос. Habit. Я читаю щодня. I read every day. He, she form. Вона живе в Україні. She lives in Ukraine. Я не п'ю чай. I don't drink tea. Він працює в офісі. Does he work in an office? Якщо хочеш більше простих пояснень, підписуйся на English Vibes. До зустрічі!